Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро». Сьогодні хочу вам показати наші новиночки по силіконових виробах до тракторів ю ем зет і ем те зет. Зараз покажу вам кожну позицію, скажу по всьому актуальні ціни, так що кому цікаво, додивіться до кінця, тому що тут будуть такі позиції, котрі у багатьох дуже проблемні. Ну і давайте почнемо з виробника. Це в нас виробництво Україна, Київська область, виробник, з котрим ми вже дуже давно співпрацюємо. Він виготовляє багато чого різного, і прокладки, і сальники, і ремкомплекти, і ущільнення, і зараз ще його асортимент поповнився силіконом. І як ви бачите, тут є такі позиції, котрих аналогів силікону взагалі немає. За це ставлю лайк виробнику, і це дуже класно, тому що ми можемо тепер пропонувати нашим клієнтам більш якісні запчастини. Ну і давайте почнемо з, на мій погляд, самої проблемної. Це чохол чи пильник шарніра рульової тяги ю ем зет і ем те зет. В нас є гумовий, в нас є червоного кольору з нитрильного каучука, і зараз ще поповнився асортимент силіконовим. Це та позиція, по котрій завжди клієнти, коли телефонують, жаліються на це, що дійсно гума хватає всього-навсього на один сезон. І діло не в тому, що в когось немає п'ятнадцять гривень, щоб купити ще один гумовий, а діло в тому, що просто хочеться купити, поставити і більше за це не думати, туди не лазити, тому що це дійсно неблагодарна справа. По ціні він коштує сімдесят гривень штучка, і треба пробувати, ставити і сподіватися, що воно буде ходити довше. І, звичайно ж, чекаємо від вас зворотнього зв'язку. Купуйте, пробуйте і телефонуйте нам або пишіть, воно того варте чи ні, ходить довше чи не ходить, щоб ми знали і вже більш якісно консультували наших клієнтів. Давайте підемо далі. Тут у нас чохли на кожух гальма ю ем зет ем те зет, зліва ю ем зет, справа ем те зет. Вони, в принципі, плюс-мінус однакові, але, як ви бачите, трохи різні. ю ем зет буде коштувати сімдесят сім гривень, ем те зет шістдесят три гривні. До речі, я ще помітив, що силікон дуже м'який, значно м'якіший, ніж гума, і це при, при тому, що по товщині він такий самий, як і гумовий. Також я ще помітив, що від нього взагалі немає запаху. Від гуми, ну, ми всі з вами знаємо, який запах, від силікону вже взагалі жодного запаху немає. Давайте тепер перейдемо до ось цих чохольчиків. Це чохол важеля ка пе пе ем те зет нового зразку на бокове керування. Ціна на нього сімдесят гривень. Далі. Чохол важеля ка пе пе старого зразку. Ціна сто сорок гривень. І я також ще взяв гумовий для того, щоб вам їх зрівняти. Вони один в один. Товщина все, як ви бачите, однакова. Давайте ще ось так вам покажу.
Бачите так, що товщина однакова, але силікон дуже легко зжимається в руці, взагалі не потрібно зусиль. Гума більш грубіша. Я думаю, із-за цього силікон дійсно буде ходити довше. Ну так, на перший погляд, вони навіть приємніші на дотик. Я думаю, що дійсно воно буде ходити довше. Так, далі. Комплект силіконових сальників клапанів до ю ем зет ем те зе. Вони в нас були і раніше, це не новинка, але просто дістав вам все по силікону, щоб показати. Комплект вісім штук, сімдесят гривень. Також є ще різні варіанти, є білі, чорні, червоні, з нітрильного каучука, є металеві, ціна по них доходить до п'ятдесяти гривень за штучку. Тобто підберемо на будь-який смак. Далі, кільце силіконове під гільзи. Одна штучка, по-моєму, коштує гривень тридцять чи сорок. Також ще з'явилися в нас ущільнення піддона на ем те зе. Комплект з двох штук вісімдесят чотири гривні. І остання позиція, що вам сьогодні покажу, це ремкомплекти на розподільник ер вісімдесят. Є два варіанти, є трьохсекційні, є двохсекційні. В комплект входить дві прокладочки, сухарики і ось ці кілечка йдуть силіконові, і пинички також йдуть силіконові. По ціні трьохсекційний коштує сто дванадцять гривень, двохсекційний коштує дев'яносто вісім гривень. Так що, друзі, все вам показав, по всьому ціни назвав. Кого що зацікавило, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. Треба пробувати це ставити. Будемо сподіватися, що ходити воно буде краще, ніж гума. І, будь ласка, надавайте нам зворотній зв'язок. І це не тільки за ці запчастини, а й за інші, що ми продаємо, щоб ми просто знали, як воно в роботі, як воно працює. Дякую вам за увагу. З вас підписка. Також є в описі в нас наш інстаграм, ТікТок, Вайбер спільнота. Кому цікаво, можете підписатися і туди. І якщо за запчастинками, це в Агрокраїну. Всім пока!